З превеликою радістю вітаю вас всіх на каналі Щоденник рибалки. Друзі, приїхав я на Дністровське водосховище в Кормань. Хочу впіймати сома, як не дивно. Для того я собі купив підводний поплавок або підводний парус, як то кажуть. Буду його випробовувати. А також купив квок. Теж буду пробувати. Товариш порадив мені з таким п'ятаком купляти. На хвилі краще працює. Ну і в мене є дві потужні снасті. Ну, подивимося. З моїм товаришем Миколою. Привіт, Коля. Тут трошки складаємось, закидаємо. Коля вже вспів два рибця впіймати. Там в сіточці. От, ну мені треба пару рибок, щоб на сома закинути. Людей не дуже, в принципі, багато. От. Я буду ловити з човна, буду плавати десь, не знаю де. А Коля буде ловити тут з берега. Ми приїхали на пару днів, будемо бачити по ситуації. Зараз пообідаємо і до риболовлі. Чудово. Завівся. Так, Коля впіймав двох рибців. Значить, уже я маю що надіти на гачок. Ще не вмію добре квоком працювати. Тренуюсь. Так, знайшов місце, де глибина 41 з хвостиком. Зараз буду пробувати тут.
Нічого, нічого, жодної покльовки. Ну, я ж так не вмію квочити. І не знаю, не орієнтую, чи це може бути сом чи ні. Глибина десь приблизно 12-13 метрів. Квок, друзі, може і непоганий. Але я ще не вмію так добре квочити, вчуся. Дещо виходить. Ну, як клюне сом, то це вже буде досягнення. Я думав, що сом з дна має підніматися. І якщо щось йому не подобається, опускатися на дно. Чи він може так собі півводи, чи у верхніх шарах плавати? Може і таке бути. Ну це конкретно йде знизу вгору. Це цікавіше вже щось. Так, ну що, півдня я поквочив. 0. Зараз на базу. Ні-ні, можеш не надіятися, сома нема.
Та я дивлюся, чи мішок повний, чи ні.
Чуть-чуть, Коля, лише чуть-чуть. Чуть-чуть, бо то човен дуже важкий. Все, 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 я потім сам. Так. Дякую. А в тебе як справи? Гарно? Що клює?
Рибець.
Чудово.
Цей.
Підлящ?
Лень.
Клень. Тут це рідкість. Так, готую собі місце для спання. Опля. Розпалили багаття для того, щоб посмажити курочку. Напередодні Коля приготував був в маринаді її. Так що ми тут запечемо її і смачно повечеряємо.
От уже.
Давай, йди витягуй. Воно опускає.
Давай, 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 давай. Це підлящик. Це перший, так?
Перший.
Сьогодні перший.
Так. Ті.
Ну він гарно. А ну так трошки покажи його. Так. О, заслинив. <laughs> Ну, невеликий, але гарно клюнув.
Шмаркатий. Але шмаркатий такий.
Це хто? Грибець.
Ребе.
І непоганий. Угу.
Ще закосечився.
Угу. На що взяв?
А на ці.
Лошарик.
Ні, так його частину тісто.
Кук. Пінотісто. Повітря чесник.
Так.
Повітряний чесник, так?
Так.
Ох, це смакота буде.
Угу.
Процес пішов.
А?
Там просто катастрофа. Не дає повечеряти. <laughs> Дивіться, що твориться. Дивись. <laughs> Сидить точно.
Ой, тут щось десь.
Одна єдина клює. Це може лящ, бо дуже опускає. Можеш тягнути. Крути, не зупиняйся, підніми вище. Ну що? Є, так?
Є.
Підлящик.
Іде.
Дрібнота, фанера. Але клював гарно.
Все, готово. Йдемо вечеряти. Добрий ранок, друзі. О, до речі, плітка на сома. Ну, не конче.
Забирай.
Ні-ні. Нормально, вона може і ні, бо вона груба така, але. Пішов сом, пішов знизу, давай. Давай, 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 давай. Є підйоми, йолки-палки. Ну візьмеш чи не візьмеш? Зна конкретно. І в мене на 13 метрах рибка. Друзі, набуваю досвід. От, це дуже важливо. Не знаю, я дуже хочу сома піймати. Чи я його піймаю, не знаю, але вже я тут по ехолоту дещо починаю розуміти, бачу підйоми сомів. Налаштував чутливість, щоб мою приманку було видно. От зараз вона на глибині 12 метрів. Прямо-прямо піднявся до моєї риби. І що, понюхав і не бере? Такий вітер, що це неможливо квочити. Зараз я попливу на базу, візьму спінінг, потім в затоку попливу і буду ловити хижака.
Готуємося до грози. Вітер сильний не давав мені квочити. І парус підводний не допомагав, підводний якір. Це вже починає гриміти, і хмара насовується на нас. Човен я пришвартував. Ну, може, захопить нас. Там уже гроза йде, там сильно. А тут так якби вже хмара закінчується, ну але воно все рівно зсуне на нас і блискає і гримить. Характерно що. А не хотілося би. Через те, що там на руслі дуже сильний вітер, запливе сюди в затоку і буде трошечки на спінінг ловити, тому що на квок неможливо. За годину було перше клювання. Якась є рибка невелика. О, так. Ну і ну. Красень ти мій. Декілька було ударчиків. Невеличких он на таку приманочку. Але рибка ніяк не попадається. Судачок і ще й зійшов. Але принаймні тут уже було в мене два клювання. І оце він щойно попався був. А так взагалі рибка брати не хоче. Розумієте? А через цей вітер квочити я не можу. Є! О!
А, це зубата. Красуня. Хотів відпустити гарно, вона трепіцькається так. Вдень була температура води 23,6 градуса, а вчора 25. Тобто для хижака водичка дуже тепла. Судак пасивний. Може, я його не знайшов, часу мало. І вітер такий нестерпний. Там на руслі. Тут трошечки спокійніший, однак також некомфортний. Є. Ах ти, знову тік. От. Але знов взяв на цю приманочку. На червону <clears throat> щучка взяла. На цю клює, але сходить багато. Так, а вже сутеніє. 8 година. Опля. <laughs> Ще одна щучка. Ох, це заковтнула. Сьогодні гарна погода, немає вітру. І клює. Вже потрошки люди ловлять зранку, і Микола ловить. Бо вчора той вітер дав такого шміру. І чіплялось дуже, і Коля дуже багато кормушок повідривав. Повідривав дуже багато годівниць, грузів. А сьогодні прекрасно. Рибка витягується, нічого не чіпляє. Просто супер. Клює рибчик в основному. Так, ну що ж.
А у мене останній шанс піймати сома. Бо сьогодні вже в обід їдемо. Наскільки я розумію, це все підйом сома. А покльовочки нема. Піднявся якраз на рівень моєї приманки. І не бере. Не хоче рибку? Може, був би виповзок чи якась жаба. О, ще один піднімається до приманочки. Подивився, понюхав її і що? Опускається вже. Тобто вони виходять на звук квока. Виходять. Однак не беруть. Нюхає там, плаває біля неї. Вверх-вниз, вверх-вниз. Прямо крутиться, крутиться біля неї. По декілька раз підпливає. Раз, два, три, чотири, п'ять, начебто. Раз до самої рибки підпливав. Так як я бачу по ехолоту. Ось ще один піднявся. До самої приманки. Там він якраз біля рибки десь. За першим разом став підніматися. Тільки переплив на нове місце.
Ось. Тільки пару раз вдарив, на новому місці зразу підйом почався. Картина дуже гарна. По ехолоту. Я вже, друзі, від такого змучився. Підніс йому підсовую. Так, непроста справа піймати сома на квок, особливо коли він не хоче брати те, що я йому пропоную. На жаль, друзі, пора збиратися додому. І перша спроба піймати сома на квок в мене є невдалою персонально. Тому що минулого року я з товаришем в човні сидів, також ми не впіймали, він спец, але також соми піднімалися, а брати не хотіли. У мене аналогічна картина тепер така ж сама, особливо в цей останній день. Безліч раз він піднімався, підходив до приманки, однак не хотів її брати. Можливо, якась інша приманка була б там, п'явка, виповзок чи печінка може. Він би був більш охочий, невідомо. А рибу він не хоче. А більш нічого в мене іншого не було. Однак, все ж таки рибку я впіймав учора, через те, що був сильний вітер, я не міг квочити і заплив в затоку. Там я впіймав дві щучки, пару судачків невеликих, пару сходів було, теж невеликої риби. Це під вечір я трошечки половив рибу. Також вчора ми з Колею смажили рибу. Коля непогано половив на фідера, на пружини, рибці, там підлящики попадали, плітка. Все було класно. Провели час ось в гармонії з природою серед такої краси. А зараз, друзі, на все добре. До скорої зустрічі. З вами був Щоденник рибалки.